Всім-всім вітання, побажання доброго здоров'я і бути в гарному настрої. Сьогодні в творчу майстерню до мене прилетіла ось така гостя. Так, це наша пташечка. А ви знаєте, дітки, що пташки наші пернаті друзі. І сьогодні я, ваша Галина, пропоную в творчій майстерні своїми ручками зробити нашій гості подружок. А кого саме із пташок, здогадайтесь, послухайте загадочки. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках. Правильно, діти, снігурі. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається як, діти? Правильно, синичка. Сьогодні я вам, діти, пропоную зробити синичку і снігура. Будемо ми з вами працювати з округлих формами. Зараз я вам покажу, що вам треба буде для роботи, і візьмемось дружно своїми ручками, акуратно будемо з вами працювати. Тож, дивіться. Дітки, подивіться, я вам показую отут уже, ось бачите, округлу форму. Я зробила кружечок, синій і жовтенький. Жовтенький я вже вирізала по контуру, бачите? І зігніть, будь ласка, цей кружечок свій навпіл. І потім в нас будуть, коли ви наріжете, буде в нас два синіх кружечка і два жовтих. Ви їх, бачите, як складіть, синій, жовтий, синій, жовтий, чергуючи кольори. Бачите, як я ось вам показую, промазувати треба клеєм саму лінію згибу. Там, де ви згинали, ось цю лінію ви і промазуйте тоненько, тоненько клеєм. І накладуйте один кружечок на одний.
І ми з вами одержимо об'ємний тулуб. Малята, коли ви склеїли, ви добре-добре придавіть свої кружечки, щоб взявся добре клей, так? І потім, поки цей клей виконує свою роботу, проклеює папір кольоровий, ви розріжте навпіл менші кружечки, які я говорила, що будемо робити для хвостика і для чубчика. Так? Ще нам треба будуть очки. Виріжіть біленький кружечок і чуть менший, чорненький. І потім ще, що в пташечки є на голівочці, таке одне з основних. Так, це його дзьобик. Будь ласка, виріжіть трикутничок, носик, дзьобик теж зробіть. І виріжте, будь ласка, дві білих округлих форми. Бачите? От, і зігніть їх навпіл. Дві формочки. Я скажу, для чого це нам треба буде. Все, клей наш підсох, елементи всі готові, тож будемо збирати нашу пташку-подружку. Працюємо далі. Подивіться, дітки, я вже об'ємний тулуб пташечки наклеїла на блакитний папір. Бачите? А зараз ми тільки додамо елементи. Хвостик, чубчик, носик, дзьобик і очко. Давайте будемо працювати. Подивіться, дітки, я вже приклеїла хвостик, йому чубчик. Зараз зроблю очко. Так, і добавлю йому дзьобика. Правильно. І в мене вже буде пташечка, весела подружка. Наша пташка ось уже готова. Подивіться на неї. Я добавила до тулубу елементи, і вже в нас така весела, кумедна пташка летить. А щоб було краще, видно, що вона летить, ми добавимо сюди хмаринку веселинку. От для неї ми вирізали два таких кружечка, згинали, і зараз ми з них зробимо хмарку.
щоб нашій пташинці було веселіше. Подивіться, дітки, щоб нашій пташці було веселіше летіти, легше, то ми добавили ще їй хмаринку веселинку. От у мене вже яка пташка готова? Так, синичка. І, будь ласка, як ми робили синичку, тож ми можемо зробити з кружечків другого кольору другу пташечку. У мене це буде снігур, бо я заготовила ось такі кружечки червоного і чорного кольору. Але якщо ви хочете, щоб у вас пролітав горобчик або сорока білобока, то ви повинні підібрати по кольору їхнього пір'ячка собі кольоровий папір. І по такому принципу із кружечків, згинаючи їх навпіл, проклеюючи всерединку тонесенькою лінією клею, зробити собі любу-любу пташинку. І вона буде подружка нашої гарної гості, яка сьогодні завітала і з нами працювала. Ой, сподобалось їй. Дітки, я вам показувала принцип роботи, а ось така у мене робота одержалася ціленька. Бачите, мої веселі, чудернацькі, кумедні пташки. Я бажаю вам творчих успіхів, не переживайте, старайтесь і будете задоволені від самого процесу та від виконаної роботи. Покажіть своїх пташок, ми будемо дуже раді їх побачити. Па-па!